Я сніму тебе, бо відосики вже закінчуються.
Встреча, как это, да, уже?
Я вже пообідав.
Привет.
Цей, що хотів. Сашка позвонив. Короче, А тут не було Нового году.
Как Новый год, расскажи. Ну, тебе там не понравилось?
А там і обичний вечір був. Я наснімав відосики.
А я тебе что говорю? Ну, я видел, но я тебе что говорил.
Не було графіка.
А мы до 8 утра гуляли в клубе.
Цей, хотів. Да.
Ты что, жестко вообще, блин.
Сашка позвонив, короче, це ж, мабуть, теж или бухав, или що. Він же ж він сьогодні прилетить. Написав, що прилітав завтра, на самоліт опоздав. Ну він отмазується, каже, таксі поламалося. Яке таксі?
Да ладно.
Подожди 2 секунди, хочу розказати.
Не, ну профукать билеты.
Ну, завтра прилітає. І це ж я кажу, в отель перезвоню, сам перезвонив.
Да, отель то пофигу, один день не это.
Я репортаж вів. Короче, до дівчат, як я ж гуляка, я і дома ж теж гуляю, ну по дівчатах, молодих. Тут дома ж як, духи за 200 доларів треба в перші дні купити, потім айфон, потім это.
Понятно, я понял, я понял.
Та я хочу розказати. Я собрався на вечір, диви, держи.
Что всосали, блин.
Упаковку ще конфет купив і фрукти, і фрукти.
Молодец.
Ну, ананаси, ананаси, все таке.
Короче, ты прикармливаешь, да?
Да. Ну, деньги само собой, поняв? Ну, коли ти виймаєш, я вчора як взяв, купив это, її Кім звати, а їй там 20 рочків.
Не, ну прикольно, что.
Купив, взяв 3 долара. Дві упаковки такі это, пірожин, знаєш, що красиво упаковані. То вона вчора таке виділала, я цар і Бог.
О, видишь, под это.
Ну, кроме тих денег, і это. І я почав носити, підношувати, то я накупив їм, бо їх там багато, накупив всяких чупа-чупсів. А нас треба мобілки, хуїлки.
Прикольно. Прикольно.
Цей.
Молодец, видишь, рассекретил этот секрет.
А, і дивись, я ж після обіду, ну, в спортзал позже йду, а потім вже до дівчат, масаж, вверх хожу, там такий этот, в гори. От любу вулицю вибираю, вчора пішов там був.
Там же есть парк, как он называется?
А ні, то в парк я не ходжу, я там був. Я вчора піднявся, а там храм такий чіткий, я зняв відосики, буду викладати. А я думав,
Напротив тебя, где ты живешь, тоже есть лежачая Будда там.
а, я знаю, я теж туди ходив, я прошлый год.
Вот класс.
А я вчора тут ходив.
Да.
Ну, Сашка приїде поки місяця. Завтра вже, то я вас веду, мопеда купить, это. Такі діла. Постій ще 2 секунди.
Завтра. Я есть хочу.
Та зараз 2 секунди.
Пошли, я закажу.
Бо подожди, чупа-чупсом цим. <laughs> Я відео зняв. А я ж это.
Так там же ж типа маленький, да, внутри?
Та там конфеты, там все.
Типа обычные.
Я на следующий раз, если вона буде довольна, там такий чупа-чупс є за 5 доларів. Отакий, як голова.
Еще больше.
<laughs> Я її куплю.
Ого.
<laughs> Вони тоді геть іначе відносяться. Вчора обнімала як рідного.
Не, понятно, это ж комплимент такой, знаешь, чем-то задобрить их.
А там така дівчинка, ну, як куколка, я не можу передати, її не можна зняти, я похвастався. Ладно. Фукуок, це не для женатиків, ви не можете поняти цього. Це треба попробувати.
С Новым годом.
Супер, фукуок.
С Новым годом.